Сьогодні несподівано вирішила подивитися на таро на злободнівну тему, що взагалі буде далі із нашою війною. Чому я вирішила подивитись таро? Бо взагалі канал не присвячений цій тематиці. Ми взагалі говоримо про зовсім інші речі. Але сьогодні, оскільки це моє дуже давнє заняття, мало хто про це знає, але я більше двадцяти років займаюся цим професійно. Тож останнім часом трохи підзабросила це заняття. Але я помітила, що деякі прогнози стосовно війни і політичних подій, мої власні, на всі сто відсотків повністю здійснилися. Я про це розповім у кінці, а зараз подивимося, у що переросте те, що відбулося накануні цієї ночі в Польщі. У що переросте ця атака на Польщу. Події будуть розвиватися доволі стрімко, бо це вогняні жезли, це така, в принципі, стихія дуже активна, але тут є бар'єр. Тобто буде або якийсь захист, або якимось чином буде закрито той простір, Польща зможе закритися, бо символ цього аркану, сімка жезлів, безпосередньо це паркан, буквально паркан, і в переносному сенсі це означає кордони, бар'єри, якийсь захист, або безпосередньо сама Польща, або е, хтось надасть їй цей захист, е, за яким вона зможе закритися. Але ситуація доволі слизька, бо старший аркан місяць говорить про, про неправду, про хибний шлях, про ілюзії, про втрачений здоровий глузд, про те, що мало хто бачить картину чітко і ясно, мало хто бачить дійсно правду такою, якою вона є. Багато хто зараз обирає впадати в якісь ілюзії, але це неправильний, хибний шлях, це тимчасово. Ніякі такі паркани, бар'єри, вони надовго не зможуть зупинити, вони тільки зможуть відстрочити те, що зараз відбувається. Тобто обрано вже ізначально хибний шлях. Десятка жезлів, буде важко, буде складно. Може, якийсь певний час і вдасться дійсно закритися і якось призупинити розвиток цих подій далі по всьому світові, але це буде дуже тяжко. Десятка жезлів вказує на те, що, можливо, навіть це буде ціною якихось жертв, якихось надмірних зусиль. Ну і давайте ще одну карту, може якусь конкретику. В принципі, старший аркан вежа – це негативна карта, вона ще поряд із арканом Луна, місяць. Це два старші аркани, які вказують на руйнацію, на катастрофічний розвиток подій. Навіть якщо буде здаватися, що от тимчасово досягли якогось успіху, якогось спокою, але це російською мовою неізбіжно. І мусять люди, особливо власть придержащі, так, мусять вже розплющити свої очі, світ мусить подивитися на правду. Ну, а зараз два слова, як я обіцяла, про прогнози мої особисті, які збулися, здійснилися на всі сто відсотків. Коли обирали президента Сполучених Штатів Америки і став президентом Дональд Трамп, перше, що я зробила, я дістала всього одну карту, це була інша колода в мене, і я дістала просто навмання одну карту і випав старший аркан диявол. Ну, красномовно, в принципі, і так, навіть для тих, хто не знає таро, цілком зрозуміло. Але диявол – це маніпуляції, це хитрощі, і ті, хто вважає Трампа дурним, роблять помилку, він не є таким, він дуже хитра людина, підступна людина, чорна людина, нечесна людина, погана людина. І е, маніпулятор великий. І він ще якийсь час намагався обдурити і нагріти на великі гроші нашу країну. І він, диявол, повністю якраз відображає оцю ідею, ідею кабали, матеріальної кабали, коли а, там, одна особа хоче загнати інших людей в якісь борги, посадити на ланцюг, зробити рабом, повністю залежним. Оце все почало збуватися і дуже швидко, але в Трампа нічого не вийшло. Але те, що він диявол, і саме цей аркан його репрезентує, це Про це я не можу мовчати. Інше, коли стався повномасштабний напад на Україну, багато хто робив, почав робити розклади серед моїх знайомих. І знаєте, я не виключення, я також дивилася на картах, на таро, що же буде далі, і мені тоді була відповідь через старший аркан «Світ». Російською мовою він звучить як «мир», і ми багато хто невірно його трактували, бо ми хотіли бути оптимістами і позитивно дивитися на речі, і ми вважали, що скоро настане мир. Але а, суть цього аркану – це не мир, це світ. Це світ. Е, бо в російській мові мір можна трактувати і як а, стан, коли немає війни, і як поняття світу. Але двадцять перший аркан – це все ж таки про цілий світ і про те, що оці події, вони так чи інакше мусять охопити весь світ. Цілком можлива світова війна. І якщо хтось ще має якісь ілюзії, то в принципі аркан місяць каже про те, що багато людей, знаєте, не те, що обмануті, вони самі себе зараз обирають обманувати, брешуть самі собі, щоб себе якось заспокоїти, щоб якісь вдягти шори на очі, але це дуже неправильно, бо веде до катастрофічних подій. Оця вежа – це руйнація, це катастрофа. Отакий прогноз. Я би була дуже щаслива помилятися, але, але, але. Предупрежден, значить вооружен. Друзі, підтримайте мій канал, це український контент. Будь ласка, підпишіться на канал DER HEXENBERG, Відьомська гора. Взагалі-то ми не про таро, взагалі-то ми про традицію, про магію, про обряди, про е, культурологію. Але от сьогодні таке виключення. Якщо вам подобається також і цей формат, то я можу запровадити цілу рубрику. Будьте благословені і до нових зустрічей!